Кажуть, зими вже не ті. Сніг зникає швидше, ніж ми встигаємо ним насолодитися, а січень часто більше схожий на листопад, ніж на зимовий місяць. Втім, одного разу наша планета пережила зиму, яка тривала мільйони років. І це без перебільшень. Уявіть собі, крижані шапки простягалися до екватора, океани замерзли, а Земля виглядала як гігантська біла куля у космосі. Сьогодні ми поговоримо про те, як це взагалі могло статися, які ознаки зледеніння, що просунулося аж до самого екватора, виявили вчені, та чи могло існувати життя в таких умовах. Всім привіт! Мене звати Валерія, і я дуже рада вас бачити на своєму каналі. З початком зими, хай там що показує термометр за вікном, і які б кончені не були наші сусіди, бажаю вам в грудні відчути трохи тієї зимової різдвяної магії, яка усім нам так необхідна в темні часи. І навіть якщо сніг тепер рідкість, ми все одно знайдемо спосіб створити ту саму чарівну атмосферу для себе. Та попри наші м'які зими, пам'ятаємо про тих, хто зараз стоїть на холоді заради нас. Це три банки, де ведуться збори на потреби підрозділів ЗСУ. Це від мого одногрупника, ця банка від підписника і це мій збір на зарядну станцію моєму другу, який зараз служить на Запорізькому напрямку. Тут вже зібрано більше половини, дуже вам дякую. Сподіваюся, що ми швидко впораємося. Щиро дякую вам за залученість, за будь-яку суму, що ви зможете задонатити. Посилання на банки, якщо вам так зручніше, ви зможете знайти в закріпленому коментарі. А тепер перенесімося в зовсім іншу геологічну епоху. В зиму, коли сніг не просто не танув, а накопичувався аж до самого екватора. В час, коли Земля стала величезною сніжною кулею. Найнижча температура, яку будь-коли фіксували люди на нашій планеті, жодного разу не досягала 100 градусів морозу. Навіть у найсуворіших куточках Землі, на станції «Восток» в Антарктиді, термометри показували мінус 89,2 градуса за Цельсієм. Упродовж останніх десятиліть за допомогою супутників відкрили ще кілька рекордно холодних зон у східній Антарктиді. Там температура подекуди просідає до мінус 93 або навіть 98 градусів за Цельсієм. Та ці значення радше виняток. Найнестерпніший на планеті холод виявляли в западинах льодовикового щита, де холодне повітря накопичується немов у пастці. Але навіть в таких ямах температура немов би наближається до межі, яку наша атмосфера не може перетнути, принаймні в сучасних кліматичних умовах. Втім, попри ці рекорди, Антарктида залишається відносно теплою, якщо порівнювати сучасний клімат з кріогенієм. Тоді температура на полюсах могла сягати мінус 130 градусів за Цельсієм, про що свідчать результати різних наукових досліджень. За таких кліматичних умов навіть наш спекотний та вологий екватор був вкритий шаром льоду та снігу. З космосу ми, мабуть, і не впізнали б нашу Землю. Якась холодна екзопланета з мізерним шансом розвитку життя.
Суцільне зледеніння, що зробило нашу планету схожою на сніжку, відбулося двічі поспіль. Між ними був короткий міжльодовиковий період. Науковці назвали цей геологічний час кріогенієм, що буквально перекладається як народження або поява льоду. Але ви ще могли знати цю геологічну добу під назвою Земля Сніжка. Докази того, що льодовики вкривали абсолютно всю поверхню Землі, вчені почали знаходити та усвідомлювати унікальність своїх знахідок ще на початку ХХ століття. Льодовики під час руху вміють переносити з собою дрібне каміння та гальку на великій відстані. Такі камінці називаються тилітами. Вони вмерзали в льодовик, який тягнув їх за собою за сотні кілометрів від свого рідного місця. А після потепління крига танула, а тиліти залишалися просто на землі або їх шар за шаром вкривали гірські породи. Якщо льодовик суші опустився в воду, тиліти падали на дно, де вони набували округлої форми. Ось таке згладжене каміння, що випадало в океан, море або озеро, називається дропстоунами. Люди знаходили ці валуни в морських породах по всьому світові, там, де їх не мало б бути, і, звісно, спочатку дуже дивувались, а звідки ж вони там з'явились. Спочатку вчені навіть готові були повірити, що Земля лягла набік, і лід на екваторі означав би, що екватор колись був полюсом. Настільки дивним здавалося виявити сліди зледеніння в тих регіонах, які 650 мільйонів років тому були розташовані на екваторі. Льодовики залишали по собі не лише тиліти, але й льодовикову штриховку – довгі прямі подряпини та борозни, завдяки яким видно, в яку сторону рухався льодовик. Ще на дні льодовикових озер вчені знаходять варви – нашарування гірських порід, які накопичувалися сезон за сезоном під час танення льодовиків. Талі води приносили нову порцію осаду, формуючи різні завтовшки шари. Так, з часів кріогенія наша планета дуже змінилася. Земна кора зминалася у складки, які могли залишитися в первісному положенні, а могли й перекинутися. Літосфера розривалася та стискалася. І це насправді все ускладнює. Але вчені навчилися реконструювати розташування різних частин земної кори за феромагнітними мінералами, переважно гематитом та магнетитом, які ще під час свого формування поводяться як маленькі компаси. Коли мінерали, що містять залізо, утворюються під дією тиску, температури чи хімічних процесів, їхні крихітні кристали орієнтуються за напрямком магнітного поля Землі, яке існувало на той момент. Вони розвертаються, немов стрілка компаса, поки порода гаряча, і коли показник опускається нижче температури Кюрі, для магнетиту це 580 градусів, відбувається фазовий перехід і порода застигає.
В цей момент положення частинок фіксується. Так виникає термореманентна намагніченість – точний запис того, де був магнітний полюс під час охолодження магматичної породи. На відміну від магнетиту, гематит формується не під час охолодження лави, а в процесі хімічного перетворення породи. Наприклад, коли кисень окиснює магнетит або інші мінерали. В цьому випадку закріплення напрямку кристалів гематиту до магнітного полюсу називається хімічною реманентною намагніченістю. Наука, яка вивчає магнітне поле Землі в минулому, називається палеомагнетизмом. Завдяки ній науковці складають мапи давніх магнітних полюсів та їхнього руху, дізнаються, коли та де утворилися ті чи інші гірські породи, відповідно, як рухалися материки та який був клімат в різних широтах. Ну і можуть таким чином довести, що льодовики в пізньому протерозої дісталися екватора. Про те, що льодовики вкривали всю землю повністю, вперше заговорив австралійський геолог Дуглас Моусон на початку ХХ століття. Він вивчав породи в Австралії і побачив там ті ознаки льодовика, про які ми говорили раніше. Оскільки материк розташований в тропічному регіоні, Моусон логічно припустив, що колись кригою була вкрита вся планета. Але, як завжди, є одне але. Австралія не завжди знаходилась там, де знаходиться зараз. Моусон не врахував горизонтальне переміщення континентів. Теорія дрейфу материків тільки почала набувати обрисів в науковому світі, але до 1970-х років ця концепція не була визнана. Коли ця теорія та теорія тектоніки плит була прийнята науковим світом, а вчені почали розбиратись, як рухались материки, загадка Моусона, звідки з'явились сліди льодовика в Австралії, була розв'язана. Виявилося, що Австралія просто була розташована ближче до полюсу. Тому зовсім не дивно, що льодовиковий щит залишив відбитки. Тут могло бути холодно природним чином від близькості до Південного полюсу. Але, хоч Моусон і не мав рації щодо Австралії, його гіпотеза дивним чином потрапила в яблучко. Коли вчені навчилися реконструювати рух континентів, льодовикові відкладення були знайдені в Гренландії та на Шпіцбергені. Зараз вони так розташовані близько до Північного полюсу, але виявилося, що 700 мільйонів років тому вони знаходилися біля екватора. Це взагалі дуже цікаво. Якщо б вчені досліджували тільки Австралію, то давні сліди льодовика нам би ніяких даних про землю сніжку не дали. А от сліди криги на Шпіцбергені та Гренландії віком 650 мільйонів років намалювали зовсім іншу картину. Яка ж надзвичайно корисна та цікава галузь науки цей палеомагнетизм. Як багато ми можемо дізнатися, вивчаючи всього лише магнітне поле нашої планети та гірські породи з вмістом заліза. Отже, тиліти, штриховка та варви, які вчені знаходили і знаходять в районах, які колись лежали на екваторі, ведуть до очевидного висновку – лід був всюди, а земля мала зовсім інший вигляд. Крім цього, у відкладах пізнього протерозою з'являються дуже специфічні типи порід, які важко пояснити без різких змін в кліматі та стані океанів.
Одним з таких маркерів стають смугасті залізорудні формації. Ці породи майже повністю зникають з геологічного літопису приблизно 1,5 мільярда років тому і раптово повертаються у шарах віком близько 700 мільйонів років. Це свідчить про те, що кисень в океанах майже зник, і в товщі води почало накопичуватися розчинене двовалентне залізо, ймовірно, з гідротермальних джерел на дні. Це було можливо лише у випадку, якщо щось заважає газообміну між атмосферою та океаном. Суцільний крижаний щит і міг бути тією перешкодою. В звичних умовах це залізо швидко б окислилося, а в умовах льодовикової землі воно накопичувалося десятки мільйонів років. Коли на планеті потеплішало, океани знову наситилися киснем, що вступив в реакцію з залізом, яке випало у вигляді осаду і сформувало залізисті шари, що чергувалися з іншими породами. Окрім заліза, над льодовиковими відкладами по всьому світу дослідники знаходять однакові карбонатні породи завтовшки від 3 до 30 метрів. Карбонатні шапки, як їх називають, сформувалися майже одночасно, і геологи досі намагаються зрозуміти чому. Основна гіпотеза полягає в тому, що вони утворюються, коли породи на континентах руйнуються, вивітрюються, а під шаром криги вони цього робити не можуть. Коли лід зникає, гірські породи вивітрюються і вивільняють у воду різні іони, зокрема кальцію та магнію. Ці іони потрапляють в потоки талої води, в річки і згодом в океан, де вони реагують з вуглекислим газом і утворюються карбонати. Оскільки в період землі сніжки на континентах майже не відбувалося вивітрювання, бо суходіл був захищений кригою, карбонатні породи практично зникли з геологічного літопису. Але разом з потеплінням процеси вивітрювання відновилися, а океан, виснажений довгим періодом ізоляції під льодом, отримав матеріал для осаду карбонатів в надлишку. Так одночасно по всьому світові утворилися карбонатні шапки. Отже, чи достатньо доказів? Для більшості вчених так. Вони вважають, що 700 мільйонів років тому наша планета пережила один з найсильніших за всю свою геологічну історію льодовиковий період. Промерзло все. Від полюсів до екватора, від суші до океанів. А наша планета дійсно була схожа на безжиттєву крижану кулю. Але їй ніби було недостатньо одного разу. Таке суцільне промерзання відбувалося двічі за майже 100 мільйонів років. Першим та найдовшим в кріогенії було стертське зледеніння. Після Гуронського льодовикового періода, який став наслідком великої кисневої катастрофи і тривав 300 мільйонів років, зледеніння Стерта вважається найпотужнішим за всю геологічну історію Землі. Воно розпочалося 717 мільйонів років тому і тривало цілих 57 мільйонів років. Науковці висувають гіпотези, що тоді планета була вкрита льодом завтовшки 1-2 кілометри. Для порівняння, середня товщина льоду в Антарктиді сьогодні теж становить 2 кілометри.
Породи, які містять докази стертської льодовикової події, були знайдені по всьому світу – в Австралії, Канаді, Китаї, Сибіру, Намібії та на Шпіцбергені. Перше кріогенієве зледеніння завершилося 660 мільйонів років тому, але вже через 10 мільйонів років планета знову занурилася в крижану добу. Маріноанське зледеніння вченими вивчене гірше, але відомо, що воно тривало значно менше, лише 15 мільйонів років. Але що саме стало каталізатором таких подій? Чому більше таких серйозних похолодань планета поки що не зазнавала? Вчені кажуть, що проблема в унікальності збігу умов. Все розпочалося з вулканів. На той момент на Землі існував один єдиний суперматерик Родинія, що омивався одним океаном Міровією. Континент з'явився 1 мільярд 230 мільйонів років тому від зіткнення шматків розколотого іншого суперконтиненту Колумбія. Про геологічну історію Родинії вченим відомо небагато, а ось про період його розпаду вони мають більше даних. Процес рифтогенезу розпочався 800 мільйонів років тому, а сам материк розпадався в кілька етапів. Цей процес кардинально змінив земну регуляцію температури, він фактично її зламав. Розпад Родинії був надзвичайно інтенсивним. На поверхню викидалось багато вулканічної породи – базальту, який під час вивітрювання поглинає дуже багато вуглекислого газу. Він зв'язує СО2 і перетворює його на тверді стабільні речовини. Таким чином вуглекислий газ прибирається з атмосфери, допоки його знову назад щось не вивільнить, наприклад, люди. Екватор перетинав Родинію майже посередині. А в таких вологих та теплих кліматичних умовах руйнування базальту відбувалося особливо активно. Базальт поглинав вуглекислий газ значно швидше, ніж вулкани встигали його вивільняти. Баланс був порушений, і наша планета почала холонути. Вчені вважають, що найбільшу роль в цьому зіграло величезне виверження, що відбулося на самому початку періоду Землі Сніжки. Залишком виверження є велика магматична провінція Франкліна в канадській Арктиці та північно-західній Гренландії. Це виверження призвело не лише до вивільнення великої кількості базальту, який поглинав СО2 з атмосфери. Ці породи містили багато сірки, яка потрапляла в атмосферу, де діє як відбивний аерозоль, підвищуючи альбедо Землі. Сірка відбиває сонячне проміння назад в космос, через що клімат тимчасово може змінитися. Після великих вивержень таке часом трапляється і в наш час, але зазвичай ефект сірки триває недовго – 1-2 роки.
Але це виверження на початку кріогенія було геть не таким. На цій мапі показані межі, де зупинилася магма. Вона розтеклася на 3500 кілометрів. Виверження тривало роками, а сірчані хмари здіймалися на висоту понад 10 кілометрів. Не дивно, що воно одне могло спричинити такі наслідки. Але окрім цього, науковці виокремили ще один чинник, який підсилив усі процеси та таки загнав планету під кригу – активність нашого світила – Сонця. В кріогенії сонце світило на 6-7% слабше, ніж сьогодні, а для клімату це колосальна різниця. Планета отримувала менше тепла. Щоб за таких умов Земля не замерзла, СО2 мало б бути ще більше, ніж зазвичай. Але від збігу природних процесів на Землі ефект був абсолютно протилежним. Ось такий збіг чинників – розпад Родинії, поглинання вуглекислого газу базальтами та зниження активності сонця – призвів до того, що наша атмосфера зламалася і запустила некерований льодовиковий ефект. На Землі стає все більше льоду, альбедо якого вище. Крига відбиває більше світла, і планета охолоджується ще сильніше. І коли льодовикові шапки з полюсів досягли 30-ї паралелі, це на хвилиночку широта, де лежить столиця Єгипту Каїр, їх просування до самого екватора стало майже невідворотним. Друге зледеніння в кріогенії, вважається, розпочалося за подібних причин, оскільки розпад Родинії продовжувався, але вчені наразі шукають більше доказів. Але як усе живе? На той момент життя на Землі існувало вже впродовж мільярда років. Переважно це були ціанобактерії. Та навіть деякі тварини, наприклад, губки. Невже навіть тоді залишались живі організми, що витримали такі умови? Зміна пір року нічого не змінює, все залишається білим протягом мільйонів років. Океан від суші можна відрізнити лише тим, що його лід рівний, а на суші подекуди видніються нерівності у вигляді гірських хребтів чи западин. Випаровування води з океанів ускладнене, а низькі температури не залишають атмосфері можливості формувати хмари чи шторми. В наш час такі умови існують на полюсах, де холодне важке повітря утворює зони високого тиску зі стійкою безхмарною та сухою погодою. Але на землі все одно ходив вітер. Він рухався з теплішого денного боку до холоднішого нічного, від крижаних вершин до просто холодних берегів. Ймовірно, це було єдине мінливе явище погоди на той час. Виглядає так, неначе така земля була непридатна для життя, та воно все ж існувало. Виявляється, життя не таке вже й крихке, як може здатися на перший погляд. Вже тоді, 750 мільйонів років тому, бактерії, водорості та одноклітинні організми навчилися виживати в майже кожному куточку океанів та внутрішніх водойм материків.
Вони розвивалися в рефугіумах – місцях, де види переживають несприятливі умови клімату в той чи інший геологічний період. Вода в океанах все ж не промерзла до самого дна, і попри те, що там було мало кисню та сонячного світла, деякі види пристосувалися до таких умов. Наприклад, в нашому світі з того часу залишилися гемолітоавтотрофи – організми, які отримують все, що їм необхідно для життя, з елементів, які викидають підводні вулкани. Там, де крига тріскалася чи ставала дуже тонкою, внаслідок зміни дня та ночі або сезонів існували і фотосинтезуючі організми. Життя, яке витримувало умови на поверхні льоду, формувало цікаві округлі кріоконітові ями. Кріоконіти – це темний пил, який містить частинки гірських порід, сажі, мікроорганізмів та органічних решток. Його підхоплює і несе вітер, поки пил не осяде в невеликих заглибинах. Особливість кріоконітів в тому, що на льоду вони формують темні плями, які сильніше нагріваються і формують під собою лунку. Це і є кріоконітові ями. В період землі сніжки вони діяли як природні оази з рідиною, де збиралися та виживали живі організми. Тож, як би дивно це не звучало, навіть під час мільйонорічної льодовикової доби Земля залишалася живою. Окрім цього, вчені навіть не знайшли ознак якогось масового вимирання або зникнення певної гілки живих організмів поки що. Бо варто зазначити, що тодішнє життя саме по собі не залишало багато слідів та відбитків. Майже всі види були надто дрібними та до того ж м'якими та слизуватими. Отже, був запущений незворотній льодовиковий ефект. Земля охолоджувалася і підсилювала своє охолодження ще більше. То чому ж наша планета так і не залишилася крижаною кулею, що рухається навколо Сонця? Старий добрий вуглекислий газ допоміг нам і тут. Хай поверхню Землі і вкрила крига, це не могло зупинити тектоніку. Родинія продовжила розколюватись, вулкани продовжили вивергатися, а вуглекислий газ продовжив викидатися в атмосферу. Та оскільки тепер усі породи, які до цього поглинали СО2, знаходилися під льодом, парниковий газ поступово почав накопичуватися в атмосфері, і льодовики, врешті-решт, почали танути. Але не думайте, що цей процес був швидким. Знадобилося цілих 50 мільйонів років, щоб перша хвиля танення льодовиків прокотилася світом наприкінці стертського зледеніння, тобто за 7 мільйонів років до його завершення. Тоді як для завершення другої льодовикової події потрібно було всього лише 15 мільйонів років. Поступово суперконтинент Родинія перемістився в південну півкулю. Вулканізм послабився, і планета змогла відновити рівновагу. Так завершився кріогеній, а океани та суша почали наповнюватися життям.
В наступному геологічному підрозділі Едіакарії з'явилося багато нових, поки що м'якотілих істот, але вже складних багатоклітинних. Втім, нема скелету чи панциру, немає слідів. Ми небагато знаємо про природу того часу через нестачу викопних решток. Хоч деякі відбитки і збереглися, на відміну від скам'янілостей кембрійських тварин, це було схоже на слабкі зморшки в породах. Наприклад, це найперша знайдена викопна тварина едіакарського віку – аспідела. Це віяло Дікінсонія, а це Йоргія. На жаль, науковцям дуже складно зрозуміти, до якого царства належали едіакарські живі організми – гриби, тварини або що. Тому для них зробили окреме царство вендобіонтів. Це були нащадки тих, хто зміг вижити в кріогенії. Найстійкіші, практично невмирущі види. Після завершення періоду землі сніжки океан наситився кальцієм настільки, що мінералізація стала легшою. Живих організмів ставало все більше, конкуренція росла і виживали ті, хто міг себе захистити. В останні кілька мільйонів років едіакарію з'явилися перші твердотілі тварини. І з цього моменту вчені знаходять в сотні разів більше скам'янілостей, оскільки така броня чудово зберігається в породах. Для мене геологічна історія нашої планети завжди по-особливому цікава та захоплива, бо показує, що немає нічого, нічого постійного. Земля переживала природні катастрофи, радикальні зміни клімату, балансувала на межі, буде тут життя чи не буде. А життя щоразу знаходило спосіб викрутитись. А якщо живі організми змогли в таких умовах, то і ми всі зможемо. Життя стійке, а Україна – це про життя, на відміну від тих, хто приходить додому до інших з війною. Щиро вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Залишайте свої думки в коментарях, що для вас було сьогодні новеньким та найцікавішим. І величезне дякую усім спонсорам, що підтримують мій канал на різних платформах Patreon, Buy me a coffee та Ютуб. Хочу звернути вашу увагу, що в мене з'явилася Monobase. Про неї час від часу питали в коментарях, тож нарешті вона є. І якщо ви хочете підтримати канал саме там, бо для вас це зручно, буду неймовірно вдячна. Зараз там такі ж самі рівні, як і на Ютуб. І поступово я перенесу туди усі спонсорські відео та матеріали, так що їх теж можна буде подивитись і звідти. А ми побачимося з вами вже зовсім скоро. Витисніть з грудня все найзатишніше, наскільки це можливо в наших умовах.